Ну і сьогодні ще, знаєте, на закуску хочу сказати, сьогодні є День ЗСУ, День Збройних сил України. Знаєте, так цікаво виходить. Вчора День волонтера, сьогодні Миколая. Волонтер, Миколай — це дуже <laughs> поруч. І сьогодні маємо День Збройних сил України. Знаєте, це, я думаю собі, що більших дарунків, як можуть нам принести Збройні сили України, не буває. Бо вони бережуть нашу незалежність, нашу гідність, бережуть нашу державність. Без них не було би нічого. Ні свято Миколая, ні молитви в церкві, нічого би не було. І, напевно, не було би вже і України як держави. А було би собі таке образування, змішане з руськими нотками руського смердячого міра. Тому Збройним силам України слава, всім іменинникам бажання Божого благословення, і нехай Господь Бог всіх вас благословить сьогодні в день Святого Миколая. Наші дорогі ангели-охоронці Збройні Сили України, ви маєте чудесного покровителя. Нехай він вас охороняє і береже. Всім іменинникам, хто носить ім'я Микола, всім жертводавцям, усім, кого сьогодні день народження, всім і нашим Збройним силам України в здоров'ї проживати під охороною Божою на многії і благії літа.